Америка ж обговорює драматичні подробиці інциденту у школі у штаті Вісконсін, де у понеділок озброєний п'ятнадцятирічний підліток майже сім годин тримав у заручниках учнів свого класу та вчительку. Героїчно у цій ситуації повелась саме вчителька, яка зуміла заспокоїти нападника і, як кажуть поліцейські, ймовірно, врятувала життя багатьох дітей. З подробицями Руслан Петричка.
Це невеличке містечко на півночі США досі не може збагнути, чому п'ятнадцятирічний Сем Генгел приніс на урок історії два пістолети і почав стрілянину. Якби не впевнені дії вчительки Валері Берд, цей випадок міг би завершитися трагічно.
She saved the lives of many students by her calm demeanor.
Вона врятувала життя багатьом дітям.
Вона заспокоїла і нападника, і клас, вгамувавши кризову ситуацію.
I was scared the first two hours.
Перші дві години я був страшенно переляканий, у мене тремтіли ноги.
My legs were shaking.
За сигналом вчительки учні почали говорити зі своїм озброєним однокласником про що завгодно, про полювання і риболовлю, які він обожнював.
Overall, everyone was calm and just kept talking to him.
Загалом усі поводилися спокійно і продовжували з ним розмовляти.
Після майже семи годин у класі поліцейські почули постріли і штурмували приміщення. Нападник вистрілив сам у себе. Торік у цій школі провели навчання, де учні та персонал школи відпрацьовували подібний сценарій збройного нападу. Можливо, саме завдяки цьому, кажуть у поліції, вдалося уникнути жертв. Поки ніхто не знає достеменно, що стало мотивом вчинку Генгела, існують тільки версії.
He was mentioning how he couldn't afford a couple things, um, just stuff like that, and how he didn't get anything for hunting, and his fish that he caught were small.
Коли ми з ним говорили, він обмовився, що не може купити собі речі, які хоче. Також сказав, що останнє полювання у нього пройшло невдало, а риба, яку він зловив, була маленькою. Можливо, це причина його злості.
Clues, that could be why.
Тим часом герой ситуації Валері Берд проводить весь свій час зі слідчими, розповідаючи про шість годин жаху на уроці історії. Вона каже, що учні самі врятували ситуацію.
No, the kids were great.
Діти поводилися блискуче. Я рада, що все закінчилося добре.
Руслан Петричка, Голос Америки.